Вітаю вас, друзі! Мене звати Лідія Солодар. Я витинанкарка, писанкарка, дослідниця різдвяних звізд, член спілки майстрів народного мистецтва України. Маю вищу художню освіту, закінчила Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. І також маю 15 років педагогічного стажу. Тому, власне, і буду навчати вас витинанці, з якою познайомилася ще в студентські роки. Нещодавно переглядала інтерв'ю із Тетяною Мельник, це рівненська майстриня. І ось вона про свій інтерес до витинанки каже, що він проявився не від витоків до сучасних витинанок, а навпаки. І ось у моєму випадку любов до витинанки також почалася із творів сучасних майстрів витинальної графіки. Це Микола Теліженко та Андрій Пушкарьов. Можу пишатися, що з Миколою Теліженко я жила в одному місті, а керівником моїх кваліфікаційної дипломної роботи, які були пов'язані із витинанкою, був Іван Фізер. Тепер давайте пошукаємо ідеї для наших уроків. Чим же вони будуть особливі? Отже, витинанка. Перенесімося у давні часи, завітаємо в гості до скіфів, які мешкали на території України. Вони вже виготовляли витинанки, проте не з паперу, а із шкіри, вирізали орнаменти, оздоблювали ними одяг. Тепер у 19 століття папір уже є, і серед містян є така мода зображати силуети. І, до речі, на початку ХХ століття український графік Георгій Нарбут також захоплювався цим видом мистецтва. Проте я пропоную завітати до сільської хати, подібної до оцієї. Наприкінці 19 століття папір уже з'явився в доступі, і майстрині вже оздоблювали хати в техніці витинанка. Проте, хоч цей вид мистецтва доволі молодий, як бачите, але він традиції перейняв від інших видів народного мистецтва, зокрема від розписів. Те, чим оздоблювали білі стіни, печі, вікна, мисники, не лише розписами, а також і витинанками. Це був більш доступний спосіб оздоблення. Часом разом із розписами він продовжував існувати. Часом витинанка заміняла килими над ліжком, так, була така імітація. Коли не було можливості купити тюль, то витинанку Вішали своєрідними фіраночками на скло. І ось який найпоширеніший мотив у розписах? Звісно ж, квіти. Звісно ж, це вазон або дерево життя. Тому я пропоную саме навколо вазона і побудувати кожну нашу зустріч. Будемо з вами створювати в техніці вириванка ножицями, макетним ножиком. І на папері, і на плівці різні варіанти для того, щоб оздобити інтер'єр. Не лише інтер'єр, почнемо з листівки, а потім уже буде картина, оздобимо ось це вікно і також дзеркало. Окрім того, якщо у вас є меблі, які вимагають оздоблення, то також можете прикрасити їх тими витворами, які ми разом навчимось робити. Джерелом натхнення для нас буде книга Олександра Найдена та Ірини Ходак «Квітка на комині. Настінні розписи Уманщини початку ХХ століття». Якщо ви захочете придбати цю книжку, то у вас нічого не вийде. На жаль, це вже букіністичний раритет, але в бібліотеках ця книга є. І окрім того, фрагменти можете знайти також в інтернеті. І тих фрагментів нам цілком буде достатньо, щоб перейняти ось той колорит настінних розписів і переосмислити, перевтілити їх у витинанці. Тобто ми будемо створювати на основі народних мотивів, народних розписів, але сучасні витинанки. Таким чином продовжимо традицію, але вона проросте в нашій авторській інтерпретації. Почнемо ми із листівки в техніці вириванка. Далі створимо невеличку картину. Це не буде точна копія розпису, але деякі такі секрети є, завдяки яким робота буде нагадувати настінні розписи, проте буде авторським витвором. Потім будемо оздоблювати це віконечко. Вам потрібна буде плівка Оракал. Якщо ж її немає, чи ви не хочете наклеювати на скло плівку, то можете скористатися папером, який потім з легкістю приберете. І на сам кінець оздобимо дзеркала.
Ми сказали, що для настінних розписів мотив вазона був поширений. Проте, коли з'явилася витинанка, вазон таки також зображали і в кількох видах можна було його побачити. Перший – це одинарна витинанка, простенька, невеличкого розміру, коли з одного аркушу створюється ціла композиція. Проте могли робити ще й складні витинанки. Наприклад, намалювати стовбур, гілочки, а квіти, листочки вже приклеювати вирізаними із паперу. Тож витинанки бувають прості або ж одинарні, як, наприклад, витинанки Дар'ї Альошкіної. Можуть бути складні або ж аплікативні, як у Ольги Шинкаренко, або ж комбіновані, поєднані з іншими техніками. Ну, витинання із, наприклад, підмальовуванням, як у Андрія Пушкарьова. А зараз хочу назвати два імені дослідників витинанки. У 1986 році вийшла монографія Михайла Станкевича «Витинанки», і це, до речі, спричинило такий сплеск інтересу до витинанки, і саме серед професійних художників. Мистецтво витинанки, як ви бачите, не зараз почало виходити, скажімо, за межі хати. Воно стало виставковим мистецтвом ще в другій половині ХХ століття. І друге ім'я – це Зінаїда Косицька. Пишаюся, що є у мене така книга «Історія української витинанки». Певно, це зараз найповніше дослідження витинанки. Вже незабаром ми з вами розпочнемо нашу зустріч і спершу зробимо листівку у техніці вириванка. Тож готуйте папір і пальчики, ну ще клей. Ножиць нам поки що не потрібно буде. До зустрічі!